Вашингтон готується прийняти наступного тижня дводенний саміт з ядерної безпеки. Лідери сорока трьох держав світу мають намір взяти участь у ньому. Україна на саміті представить президент Віктор Янукович. Головна мета наради світових лідерів – гарантувати підзвітність і безпеку зберігання ядерних матеріалів у світі, щоб унеможливити їх потрапляння у руки недружніх урядів чи терористичних організацій. З подробицями Руслан Петричка.
Конференція в першу чергу зосередиться на тому, як завадити таким організаціям, як Аль-Каїда, отримати доступ до ядерних матеріалів.
It's, it's the number one threat to uh, to American and global security.
Це зараз загроза номер один для Сполучених Штатів і для світу загалом. Одразу дві спеціальні комісії Конгресу минулого січня заявили, що Аль-Каїда ще з середини дев'яностих намагається отримати доступ до ядерної зброї і зараз активно над цим працює.
Two bipartisan commissions come out just this January saying Al-Qaeda has been trying to get nuclear weapons since the nineteen nineties, and they're actively continuing.
Учасники зустрічі обговорять, як покращити безпеку зберігання ядерних матеріалів і збільшити міжнародну співпрацю у цій сфері. Ускладнює завдання те, що ніхто достеменно не знає, скільки ядерних матеріалів існує у світі, адже не всі країни звітують про обсяги своїх арсеналів.
During the Cold War in particular, the U S and Russia produced for military purposes.
У часи Холодної війни США та Радянський Союз виготовляли ядерні матеріали для військових цілей.
They didn't report to each other or to any international authority how much.
Вони нікому не розповідали, скільки саме було створено.
The Pakistanis and the Indians are now very secretive about how much material they produce.
Сьогодні Індія та Пакистан приховують один від одного, скільки ядерних матеріалів виготовляють.
We don't know how much the Israelis have produced, et cetera, et cetera.
Ми нічого не знаємо, скільки виробляє Ізраїль. У підсумку ми не маємо точних цифр.
So we don't, we don't have an accurate gauge.
Луонго вважає, що не всі погоджуються з висновками, що терористи намагаються заволодіти ядерними матеріалами.
A lot of countries are not buying the fact that nuclear terrorism is a high priority.
Багато країн не вважають тероризм найбільшою загрозою. Є навіть великі розбіжності у поглядах на цю проблему з боку Сполучених Штатів, їх найближчих союзників, та з боку країн, що розвиваються.
It, it baffles me, but it's real. Um, and there's a big divide between the view of the United States.
Фахівці кажуть, що головне завдання саміту, яке ставить Вашингтон, досягти згоди між усіма його учасниками, що загроза потрапляння ядерних матеріалів у руки терористів існує, і вона є верхівкою пріоритетів безпеки.
What we expect to see come out of the summit is a communique with an action plan, um, a specific timeline with very particular benchmarks that are measurable on how to secure and lock down these vulnerable nuclear materials.
Ми очікуємо, що на саміті буде сформульоване спеціальне комюніке і план дій, будуть визначені конкретні кроки і часові рамки, які визначать, як гарантувати охорону і безпеку цих важливих матеріалів.
Експерти вважають, що підписана у Празі президентами Росії та США угода про скорочення наступальних озброєнь позитивно вплине на хід саміту з ядерної безпеки. Руслан Петричка, Голос Америки.